В цей недільний святковий час я хочу подякувати Тобі за Твою любов і за милість, проявлену в моєму житті. Я дякую Тобі, Господи, що Ти знайшов мене в цьому грішному мирі, що Ти так дорого мене купив, Господи, так дорого заплатив за моє життя. Я вдячна Тобі, Господи. Я вдячна Тобі, Господи, за батьків, за наших, які привили любов нам до Тебе, до церкви, Господи. Хвала Тобі. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти так любиш і піклуєшся про нас. Я дякую Тобі, Господь, що Ти так поблагословив мене, Ти послав мені сім'ю, Ти послав мені, Господи, доброго чоловіка, Ти послав мені, Господи, дійсного християнина. Він любить Тебе, Господи, любить Слово Твоє. Він є трепещущий пред Словом Твоїм. Хвала Тобі, Господь, за діточок. Поможи, Господи, все життя славить Тебе. Поможи, щоб Ти завжди був у нас на першому місці, щоб ми могли возвеличувати, прославляти Твоє ім'я все життя, поки ми живі, щоб ми дійшли до неба і осталися вірними Тобі. Допоможи, Господи, во всьому виконати Слово Твоє. Поможи мені бути доброю помічницею, мудрою, чесною, Господи. Я сама не можу, але прошу в Тебе сили і милості. Поблагослови, Господи, нашу церкву, храни кожного, пошли мир, любов і єднання. Хвала Тобі за все, мій вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Господи Боже мій, я вдячний Тобі за те, що Ти є Бог мій, за те, що Ти турбуєшся про мене. Я вдячний, Боже великий, за те, що Ти любиш мене. Господи, я негідний, але Ти полюбив, Господи, таким, як я є. Господи, я вдячний Тобі за те, що Ти змалку дарував, Господи, батькам, дарував, Господи, дідусям, бабусям, які, Господи, привили любов до Тебе, які, Господи, привчили мене до церкви, Господи, привили любов до церкви, привили любов до Слова Твого. Я дякую, Боже великий, за те, що Ти допомагав. Були радісні хвилини, були переживання, Боже великий, але Ти ніколи не залишав мене. Я вдячний Тобі, Боже великий, за те, що Ти Поміг мені стати у свій час членом церкви. Господи, де я давав Тобі обіцянку служити в добрій совісті. Господи, я далеко не такий, прости мене і навчи жити, як, Господи, Слово Твоє учить. Я вдячний Тобі, Боже великий, за дружину, добру помічницю, доброго порадника, за діток, яких Ти дарував, які є сьогодні Твоїми дітьми. Дякую, Боже великий, за церкву, в якій я несу цю працю, що попередники пройшли цей шлях, які донесли до нас Слово Своє. Поможи, Господи, нести Слово Твоє в церкві, в оточуючий світ, Боже великий, там, де люди мене бачать, щоб дійсно вони в мені бачили християнина, доброго порадника. Благослови, Боже великий, тому що Твоє благословіння збагачує і смутку з собою не приносить. Я маю, Господи, потребу в Тобі, я нуждаюсь в Тобі. Прошу Твого благословіння.
Боже милосердний, до Тебе ми звертаємося в цей час з подякою, що Ти до цього часу був з нами і обіцяєш бути і надалі. Ми, Господи, в цей час стоїмо перед Тобою, і Ти бачиш, Господи, це рукопокладання, яке ми звершуємо як служителі Твої на брата Сергія, Господи, його дружину. Благослови його служіння, життя його, Господи. Дай йому мудрості в служінні, тому що це нелегке служіння. Ми вже з практики знаємо, Господи, але Ти не доручаєш, щоб ми його виконували добросовісно, Господи. Ми самі як люди не можемо, у нас немає ні сили, нічого. Ми зможемо прийти і звершити це служіння. Благослови брата, Господи, ми це просимо в ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Славимо Тебе, Боже великий, за те, що Ти, Господі, є, Господі, милосердний до нас, за те, що Ти, Господі, є милостивий, Господи, до нашої церкви, за те, що Ти, Господі, вибираєш, Господі, тих, які, Господі, посвячені для служіння, які посвячені для імені Твого Святого. Тому, Господи, особлива подяка за наших попередників, які поклали добрий приклад, які поклали, Господи, цей зразок вірності Тобі. Тому, Господи, Ти знаєш і Сергія Миколайовича, Ти знаєш і Світлану Євгенівну. Допоможи, щоб вони, Господи, могли бути і надалі благословенням Твоїм для церкви. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.